Сьогодні пропоную зв'язати мотива. Робимо кільця амігурумі і робимо три повітряні. один, два, три. Далі пров'язуємо ще два стовпчики з одним накидом. один і два. Далі робимо одну повітряну петельку і пров'язуємо три стовпчика з одним накидом в кільце. один, два, три. Знову робимо повітряну петлю і пров'язуємо ще три стовпчика з накидом. один, два, три. І так у нас повинно бути чотири рази по три стовпчика. В'яжемо, пров'язали, затягуємо кільце амігурумі, стягуємо. І далі робимо так. У третю повітряну петельку ми будемо пров'язувати стовпчик без накиду. Для чого це потрібно? І змінювати ниточку на ниточку другого кольору. Закриваємо вже другим кольором, підтягуємо і далі продовжуємо в'язати. Робимо три повітряні, один, два, три. Цю ниточку сірого кольору ми можемо вже обрізати, нам вона поки не потрібна. Відрізали і продовжуємо в'язати. Хвостики прокладуємо тут і пров'язуємо по в'язанню. І далі в'яжемо один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом. Далі одна повітряна петля. І знову пров'язуємо три стовпчика з одним накидом. Один, два і три. Це все ми пров'язуємо в арочку між стовпчиками. Далі в наступну арочку пров'язуємо без повітряної петлі один стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик. Пров'язали три, повітряна петля і пров'язуємо ще три стовпчика цю арочку з одним накидом.
Продовжуємо. Пров'язали ще дві трієчки в одну арочку. Далі без повітряної петлі в наступну також пров'язуємо два рази по три стовпчика через одну повітряну. І так до кінця ряду. Закінчуємо з'єднуваним стовпчиком. У нас повинно вийти чотири вугли. Далі з'єднуваними стовпчиками переходимо в нашу арочку. Далі будемо змінювати колір знову. Закриваємо ниточку другого кольору. Все підтягуємо і знову починаємо з трьох стовпчиків з накидом. Але зараз трішки по-другому будемо. Один, два, три. Щоб нам не робити переходи з'єднуваними стовпчиками, ми будемо починати з серединки арочки. Робимо два і три. Хвостики ми потім всі сховаємо під в'язання. Далі, без повітряних петель, ми переходимо ось в оцю арочку наступну і в'яжемо. Також три стовпчика. один, два і три. Далі в наступній арочці ми знову в'яжемо три стовпчика. один, два, три. В уголках ми в'яжемо два рази по три стовпчика з накидом. Робимо і через повітряну петлю одна повітряна, і пров'язуємо також три стовпчики. один, два і три. І так продовжуємо в'язати до кінця, до цього уголка. Ось я підійшла до останнього вуголка. І тепер що ми робимо? Пров'язуємо цю арочку один стовпчик, два стовпчик і три стовпчик. Ось так. І далі ми з'єднуємо в третю повітряну стовпчиком без накиду. І ми опиняємося всередині. Тому нам тут перехід не потрібен. Зразу робимо три стовпчика. Ой, вибачте, три повітряні і в'яжемо ще два стовпчика. І так продовжуємо до того моменту, який мотив нам потрібен. Ось така краса в нас виходить. Можна кольори міняти хоч кожного рядочку. Це буде дуже гарно.